Відколи взяли цю машину, ніяк не могли знайти, де тече масло з поддона. Три прокладки поміняли. Що ми? Перший раз зняли коробку, поміняли сальник. Думали, під сальником тече. Ну і, естественно, вже й прокладку заодно поміняли. Е, все одно тече. Другий раз купили нову прокладку. Коробку не знімали, поміняли сальника. Не сальника, поміняли прокладку, поклали на герметик, все. Все, вроді не тече, нагрілося, потекло. Третій раз опять зняли коробку. Це вже коробку другий раз. Зняли коробку, маховик, сальник сухий. З поддона тече. В общем, три, три прокладки поміняли, сальник поміняли, два рази коробку скидали. А воно тече і все. Рішили, рішили провірити так. Скинули коробку, скинули маховик, все. І подумали, думали, що у нас вийде. Ось цей болт. На нього надівали головку через переходник і дрельку. І крутили, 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 но ніфіга воно не потекло. А потім вирішили її завести. Без коробки. Чіпили маховик назад. Почепили стартера на два болти. Вон там, мабуть, видно, не видно. Не охота всередину залазити. І завели. Вона нагрілася, потекло. А потекло показує, що із поддона, по поддоні, там весь час в одному й тому ж місці. Скинули маховика, а воно, а вона тече он на тих, як він називається, бугеля, наверное, да? На, блікує. На цьому задньому бугелеві.
А тепер проблема, вже будемо опять скидати, знімати той бугель, дивитись, що там за історія, чи там якісь прокладки, чи вони на щось садяться, чи... Ну, то вже буде, то вже друга проблема. Головне, що знайшли, де тече. А починалось все так. Ну що, ти виставляй. Як ти там виставляв, не знаю. Сонечко виглянуло за хмари.
Я може.
А, знаю. Так, а як я тут тримав, я вже не пам'ятаю. Так, в яку ти сторону крутиш?
Сюди.
Ага, сюди. <clears throat> Подожди, не так. А як? Так от що? Тако, наверно. Кажеш? Попробую, а ну.
Е, вала тобі дати, бо ж зараз сцеплення буде падати.
А, да, кстати.
Чекай, я піду возьму вала.
Угу. Де він?
Він там туговато заходить, треба забити.
Що це, останній вже?
Де? <clears throat> А, чекай, а тут уже я так не втримаю.
А чо?
Воно буде сповзати.
А я буду пробувати плавно його зривати. Може зняти собі.
А може втримаю, попробую, ану. Не.
Де, де?
Втримав. Там в мене монтіровка сточена не на ту сторону.
Ось три болта.
А.
Все.
Все?
Да. Блін. Я то не люблю ці маховики знімати, воно так неудобно. Так туго йде через той герметик сраний. Хрен пойми, що тут. Я не бачу. О, маховик металолом можна.
Сухий він там?
А?
Сухий?
Окей. Просто жирний.
Де ж ти, сука, течеш? Ну як сюди залізти через цю довбану коробку? Казав, що буде мішати. Ну, ти що, це поддон кривий, що?
Може так.
Ну і як її завести, га? Щоб провірити.
Тут бензин воняє.
То путя на повитирай.
А?
Надо путя повитирай. Ніфіга, да? Все держи.
Камінь не заходить. Ще гнеться зараза.
Ну хорошо. Зараз хорошо повитирай, щоб воно було сухеньке. І попробуємо. А як ми туди заліземо? Крутити двигателем, може воно покаже відки. Що там, длин... удлинитель покласти, там же ж, по-моєму, болт, да?
Там колесо.
О, мамі. Завести не можемо. Будемо зараз пробувати. Там ще по боках. Будемо пробувати цією штуковиною, да? Не знаю, не знаю, чи вийде щось. Може получиться. Ні, спочатку попробуй ключом, щоб болта не рвав. А там
Як це відбувається? Перша.
чорна.
Не то, що ні, вони то не чорні. Різь... По різьбі дивлюся, де це у нас перша. Всього перша різьба у маслі була.
Та й що?
І все четверта.
Хм, це нормально. А тут палять всі, всі. Ну та і все, всі нормально.
То вроді всі. Що, може бути, що тут масло жере.
Ну, понятне діло, що жере.
Так, та й зараз воно на слабому вряд ли потягне його.
Що? А ну попробуй хоч він чи... Ні. Ти попробуй його зірви з місця ключом. Який тобі дати?
А тут дві щотка є. Легенько йде.
Ну все, тепер пробуй. Лише держи, бо воно в тебе в руках буде викручувати.
Та я знаю. Але воно легенько крутить.
Ще не то.
Газу добавити.
Ого, закрутиш болта того, що не відкрутим тоді.
Ну да. Так він не може його здвинути? Поки помивати.
О, дергається.
Там вона не може. Спалю дрель.
Це все, не можу більше потягнути.
А-а.
Мощнішу треба.
Та ця ж стойка мішає, гупають в неї.
Тоже їй тяжко. Я думаю, вона буде пшухати там.
Во-во-во. Отак треба її крутити, і воно покаже.
З дрелі гори ним воняє.
Це я куру.
Ні, я чую з дрелі, вона мені в лице дує і чути вже шмаленим воняє. Все, можна нагріла. Довбана кнопка заїдає, прийшлося зі зірки виключати. Дивися, ось що за цим каже. Бо тут і сидіння в мене немає нічого. Придеться рукою газувати.
Скорость виключиш.
Да? Куди вона поїде?
Попробуємо завести, що воно скаже. Не знаю.
Велика та кнопка, ага, понял. Ще до педаля якось дотягнутися надо. Короче, якщо що, я надіюсь, не впаду з неї. Сильно полагає ним?
Стрельнула.
Вони вже газом заляли.
А ковбасить давай.
Патрубки не обірве?
Ну і як нам тепер бачити, де воно тече?
Та це знизу треба дивитися, що тут легше побачити.
Так, ковбаса слава. На тобі фонар. Її треба нагріти. Вона вже перестала ковбасити.
Та
І вже робить нормально.
Зараз вона трошки підгазовувати буде до добра, а потім вона має обороти в двадцять буде підкидати неї.
Поїдь прокатай. Це не можна зразу було таке зробити.
Я не думав, що попробувати, але думав, так, мабуть, нельзя.
Цими дрельками гралися, вони не дають такого.
Ну, такі обороти точно вони не дають. Це вже гаряче.
Ніде не тече, ну то що це таке? Дірку зробити, що?
Угу.
Отверстие.
Вона каже, ритмічно робить воно. Це ще не робоча температура.
Ніфіга не тече. А?
Це ще не робоча температура.
Та воно мало вже потекти, воно не тече, значить воно десь не тут.
На десять, на десять тече.
А? Давай, наверное, ще обороти.
Зараз вона мені треба кришки верхньої переболтати це важко.
Твою мать, де ж воно тече? Нема ніде.
Немає?
Нема ніде.
Ні. Я не знаю, тут видно, не видно. Да, глуши. Є. Знайшли, де собака зарита.
Походу, все-таки собака це поддон.
Давай знімаємо цього. Це зараз буде хорошо дуже видно.
Маховик.
Да, да, це воно з поддона. Знімаємо маховик.
Обідно, що коробку зняли.
Не обідно, а так зато побачили, а так як би ти знайшов?
Але да, тепер хоч знаємо де і що.
Воно воно. Проблема, напевно. Проблема з поддоном. Чекай, там стар... Ага, звідси ніхрена не видно, хорошо посвіти.
О, бач де?
Де?
Трещина, ти не вірив.
У чому?
То подиви, що, ось як блистить масло.
Ага.
І ось пускати почало.
Ага.
Бач? І ось прокладка, і воно, походу, попід прокладку і попід герметик пішло.
Та це видно там, а не поддон.
Це не поддон, це ця херня все тече.
Ага.
Да, ми її точно дрелями ніхера б не зробили.
Да, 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 це воно. А, а що, а та й що йому тепер робити?
Значить, коробку не зря ми зняли. А ну дай обдивлюсь добре. Ай, пече зараз. Да, да, я думав, герметика пускає, а воно все попід прокладку тече сюди.
Да, це цього фігня.
І в двох місцях, ну тут ще чуть-чуть, то півбіди. Обично тут сухо було, практично. А все, бачиш, де як добре ще й?
А це вже проблема. Це вже по-любому поддон треба знімати.
Поддон. Да, заказувати прокладку, сальник новий.
І як ця фігня знімається, я не знаю.
Та там вже по інтернеті подивитися, але.
Ну головне, що причину знайшли.
Ну. Ну да. Просто тепер треба в інтернеті якось знайти, узнати, чи це дуже плачевно все розбирається, чи це лише можна акуратно його зняти і назад поставити, що там. Щоб без... Бо...
Подожди, то поддон все одно ж ми знімемо.
Да, поддон, да.
Ну.